Я дуже радий вітати мого колегу Хосе Мануеля в Києві вже з другим в цьому році візитом. Хосе Мануель був в Києві за декілька тижнів до початку війни. Зараз він знову повернувся, і хочу сказати, що і тоді, перед війною, і особливо після початку війни, Іспанія не лише твердо підтримувала Україну, але й демонструє лідерство у справі відновлення миру та безпеки в Європі. І без перебільшення скажу, що велика заслуга в цьому є саме Хосе Мануеля особисто, як міністра закордонних справ. Ми мали нагоду предметно проговорити широке коло питань нашого співробітництва. Безумовно, в центрі уваги протидія російській агресії, військова допомога Україні, а також допомога у відновленні нашої енергетичної системи після варварських атак і постійних атак російськими ракетами та іранськими дронами. Щиро дякую своєму колезі за допомогу Іспанії, а також навчання українських військовослужбовців на сучасних видах озброєння натівського зразка, наголошую, натівського зразка. Ми довго працювали і з Хосе Мануелем, і наші колеги теж з інших відомств над тим, щоб Україна якнайшвидше отримала новий пакет військової допомоги з Іспанії. І я дуже радий, що новий пакет є, він вже на шляху до України, і найближчим часом наша держава зміцнить свою обороноздатність, отримавши батарею зенітно-ракетного комплексу «Аспід» та ракети до неї, 4 системи ППО «Хоук», протитанкові ракетні комплекси, гармати та снаряди до них, а також інше військове спорядження. Це саме те, про що ми просили Іспанію. Це саме те, що допоможе нам захистити нашу цивільну інфраструктуру. Це саме те, про що президент України Володимир Зеленський неодноразово закликав лідерів інших країн допомогти нам з цим, зміцнити наші ППО. Дуже конкретний внесок Іспанії вже в дорозі до України. І є ще один важливий момент. Після того, як Хосе Мануель поінформував мене декілька тижнів тому про рішення Іспанії передати нам системи «Хоук», і ця інформація стала публічною, це був також сигнал для інших країн почати пошук систем «Хоук» і їх підготовку для передачі до України. Тому ще більше засобів протиповітряної оборони надійде до нас. Я дуже дякую Хосе Мануелю за ці швидкі рішення і за приклад, який Іспанія показала іншим країнам. Йдеться про реальний порятунок життів українців, про захист наших електростанцій від російських ракет та іранських дронів. Український народ завжди пам'ятатиме цю допомогу. Користуючись нагодою, закликаю всіх партнерів України пришвидшити рішення про надання військової допомоги так, як це зробила Іспанія. Безумовно, ми також торкнулися гуманітарної допомоги. Сьогодні вона має насамперед вигляд допомоги нашій енергетичній системі, але і тут Іспанія робить багато, і я знаю, що Хосе Мануель про це скаже у своєму слові. Все, що я хочу зараз акцентувати, це також нашу вдячність за ту гуманітарну допомогу, яку Іспанія надає Україні. Ну і, безумовно, ми скоординували наші позиції стосовно Європейського Союзу, стосовно НАТО, майбутній санкційний пакет ЄС, зусилля Альянсу як колективної організації безпеки в допомозі України. Іспанія є провідним членом з провідних членів обох об'єднань Європейського Союзу і НАТО. Пам'ятаємо, що в другому півріччі 2023 року Іспанія головуватиме в Раді Європейського Союзу. У нас буде багато спільної роботи з метою пришвидшення набуття Україною і інтеграцією України до членства в Європейському Союзі. В сухому залишку дуже радий, що Іспанія дійсно демонструє, що вона є справжнім другом України. На користь цього свідчить також надзвичайно позитивне ставлення до тисяч українців, які були вимушені переїхати до Іспанії, знайти свій притулок після початку війни. Я вдячний Хосе Мануелю за все, що він зробив. У нас за цей час склалися без перебільшення дружні стосунки. Будь-яке моє прохання Хосе Мануель негайно на нього реагує. Я завжди реагую на будь-які прохання і запити Хосе Мануеля. От саме завдяки такій єдності, саме завдяки такому взаєморозумінню ми неодмінно переможемо. І коли я кажу «ми», я маю на увазі не лише Україну, але Іспанію та всі інші країни, які стоять пліч-опліч з нами у цій війні. Дуже дякую і передаю слово Хосе Мануелю.
Добрий день. Я в Києві вже другий раз у цьому році. Я побачив Київ, і він дуже змінився від того, що бачив його у лютому, якраз перед тим, що Владимир Путін розпочав цю агресію жорстоку, незаконну і нелегальну, яка вилилася у війну. Ця війна проти демократії і проти міжнародного права. Я міг побачити на свої очі сьогодні ті рани війни, які ми бачимо не тільки на будівлях, але й в очах українців, які борються із всією силою і сміливістю, і з великою гордістю для захисту своєї незалежності, свого суверенітету. За ці місяці я дуже багато мав зустрічей на різних форумах із моїм другом Дмитро Кулебою. І я дякую йому за дружбу і за те, як він мене прийме тут. І я дуже радий знову бачити його і хочу передати нашу тверду підтримку, так політичну, як дипломатичну. І я сьогодні приїхав зробити це особисто, для того я в Києві. Ця підтримка є політична, дипломатична, гуманітарна і також військова, для того, щоб співпрацювати на захист суверенітету і територіальної цілісності України, і для того, щоб допомогти цивільному населенню, який страждає від незаконної агресії. І прикладом цієї допомоги це було вручення українському уряду, і був тут з нами присутній міністр охорони здоров'я. Ми вручили 30 швидких допомог за допомогою Фонду народного населення ООН. Ці швидкі будуть надавати допомогу вагітним і жінкам, а також породіллям, які не можуть попасти в госпіталі. Ми вручили ці швидкі, але це не все. Також ми вручаємо обладнання 5 груп генераторів, які вже приїжджають в Україну. Ми надаємо це на запит української сторони. Це проханням до мене звернувся мій друг Дмитро Кулеба після останніх атак. Це обладнання допоможе підтримувати електрозабезпечення госпіталів і інших об'єктів медицини. А також ми ще надішлемо 14 генераторів, які купують за кошти АІСІД, Іспанської агенції співпраці.
А також ми надаємо військову підтримку, ми надаємо елементи захисту цивільних, і також про це говорив міністр Кулеба. В останньому пакеті ми зможемо надати наші комплекси для того, щоб небо України було краще захищено від дронів і від ракет. Це дуже важливо, це життєво важливо для захисту населення. А також сьогодні приїхала група експертів Міністерства внутрішніх справ. Вони приїхали зі мною в тому самому потязі, який приїхав сьогодні. Вони підготують приїзд іспанських спеціалістів, які будуть працювати у розслідуванні військових злочинів і злочинів проти людяності, які вони будуть проводити разом з Генеральною прокуратурою України. Я хочу нагадати, що Іспанія також долучилася до позову України у Міжнародному кримінальному суді для того, щоб ці військові злочини були розслідувані і щоб ці винуватці були покарані, які винуваті у геноциді проти українського народу. Я ще раз підкреслюю сьогодні тут, у Києві, залученість Іспанії. І ми дивимося також у майбутнє. У майбутнє ми знаємо, що мир повернеться в Україну. І хочу підтвердити нашу залученість у реконструкції цієї країни. Фінансова допомога, яку ми зробимо, вона дозволить відбудувати інфраструктуру, але не тільки, а й ще об'єкти культури і також об'єкти історичного значення і спадщини України, щоб люди могли жити у мирі і гармонії. Було розроблено спеціальний центр для охорони і захисту культурної спадщини України у Львові. І наприкінці дня я зустрінуся з працівниками посольства Іспанії в Києві, щоб подякувати їм за їх роботу. І я також їх нагороджу нагородами за їх участь у евакуації іспанців. А також ми нагородимо 5 українців, які допомогли у цій евакуації іспанських громадян. Я вам дякую, пане Дмитре. Завжди можете розраховувати на Іспанію, на наш уряд. І також я впевнений, що ми скоро повернемося сюди, в Україну, мирну Україну, незалежну Україну і в своїх кордонах міжнародно визнаних.
Thank you. And the first question comes from Spanish media.
Buenas tardes, señor ministro. No sé si puede ser algo más concreto con respecto a ese paquete de ayudas que dicen que llegará pronto. ¿Cuándo sería? Si hay fecha ya para la entrega y exactamente cuánto equipamiento y de qué tipo se entregaría, sobre todo lo Relacionado con esa defensa antiaérea que últimamente se está viendo que es tan importante.
Доброго вечора, пане міністре. Доброго дня, пане міністру.
Y luego hace referencia al ministro Kuleba al ingreso de Ucrania en la OTAN y en la Unión Europea.
Хотів вас спитати, що ви могли б більш подробно розповісти про цю допомогу, а також скажіть, будь ласка, який є рівень довіри та який є рівень залученості між Іспанією, Європейським Союзом та Україною.
Desde España, ¿qué nivel de compromiso hay para que el país ingrese y, bueno, y cuál es el acuerdo también que van a
Що стосується допомоги військової, я не хочу розголошувати все дуже, я не можу давати точні дані про деталі, про яке це буде озброєння. Це має робити український уряд. Ми зараз знаходимося в стані війни і великої війни, і це не дуже добре давати якісь дані, куди буде спрямовано це озброєння. Я вам підтверджую, що все буде передано. І міністр Кулеба все сказав, про який матеріал військовий ми говоримо. Але я все-таки хочу, щоб це український уряд вказував або не вказував, ми знаходимося в стані війни. Що я хочу сказати, що Іспанія розуміє, що в ці моменти, і також мені про це сказав міністр Кулеба, це дуже необхідно захищати українське небо. Якщо я сьогодні міг побачити, перше, що я побачити, був побачити руйнування, які були в Києві, де загинули 6 людей. Що стосується Європейського Союзу та НАТО, як ви знаєте, Європейський Союз і НАТО мають свої механізми для допомоги. В Європейському Союзі зараз Україна має статус кандидата. Звичайно, що Іспанія підтримала цей статус, і під час нашого головування ми також, і також інші країни будуть підтримати. І це буде одна із частин дуже важливих. Іспанія хоче дати імпульс для того, щоб Україна стала, щоб наприкінці шляху, на якому зараз знаходиться Україна, і щоб Україна могла стати повноправним членом Європейського Союзу.
And one question from the Ukrainian media, I will read it out in Ukrainian. Від Інтерфаксу Україна до міністра Кулеби. ЗМІ повідомляли, що Іран пообіцяв не дати Росії ракети класу «Земля-Земля» і ще більшу кількість ударних безпілотників на початку листопада. Наскільки реальною є така загроза і на яких наслідках для Ірану наполягатиме Україна, якщо це станеться?
Загроза є реальною, і ми поінформували дипломатичними каналами Іран про наслідки, які для нього настануть, якщо це рішення буде ухвалене та реалізоване. Ми були максимально предметні, тепер крок за іранською стороною. Я казав і повторю ще раз, що коли йдеться про співучасть будь-якої країни у російській агресії і вбивстві наших громадян, ми будемо абсолютно безжальні у своїх діях у відповідь, тому що йдеться про захист нашої держави і наших громадян. Набагато більш мудрим рішенням для Ірану було б згорнути повністю своє військове співробітництво, своє постачання Росії будь-якої зброї, яка використовується проти України.